Дидактична гра «Небезпечні предмети». Привіт, малята! Різні речі люди використовують у повсякденному житті, але не всі з них є безпечні. Під час використання треба бути з деякими дуже обережними і не можна їх брати без дозволу дорослих. Пограємо в гру і визначимо, які предмети безпечні, а які небезпечні. Малята, погляньте і скажіть, які предмети тут безпечні? Рідина для миття посуду і прибирання, капсули для прання чи морозиво і торт? Вірно, морозиво і торт безпечні. Це продукти харчування, їх можна вживати в їжу. А миючі засоби небезпечні для життя. А тут які речі безпечні? Кубики чи пігулки? Вірно, кубики. Кубиками грають діти, а пігулки ні в якому разі не можна брати. Вони небезпечні для життя. Малята, а що тут безпечне? Лялька чи нитки з голкою? Як ви гадаєте? Вірно, лялька – це безпечний предмет, з нею можна грати, а от голку з нитками не можна брати. Голкою можна вколотися, це небезпечний предмет. Малята, а тут який предмет безпечний? Сірники чи башточка? Вірно, башточка – це безпечний предмет. Нею діти грають, а ось з сірниками гратися не можна, може виникнути пожежа. Який предмет тут безпечний? Ліхтарик чи ніж? Як ви гадаєте? Вірно, ліхтарик – це безпечний предмет, а ніж – небезпечний. Без дозволу дорослих ніж не можна брати, це не іграшка. Який предмет тут безпечний? М'яч чи ножиці? Як ви гадаєте? Вірно, безпечний тут м'ячик, м'ячем малята граються. А ножицями можна поранитись і без дозволу їх брати не можна. Малята, будьте уважні і обережні, і грайтеся тільки з безпечними предметами.